Чи прагнете глибше зрозуміти себе та світ навколо? Ось книги, які допоможуть розвинути почуття відданості та гармонії. Сила теперішнього часу EckhartTolle. Вчить жити в моменті зараз та позбутися пастки минулого і майбутнього. Нова земля EkhartTolle. Допомагає позбутися его та знайти внутрішній спокій. Бхагавад-гіта В'яса. Філософська притча про моральний вибір і духовне пробудження. Алхімік Пауло Коельо. Історія про пошук мрій і довіру до свого серця. Книга пробудження Марк Непо. Щоденник роздумів про життя та усвідомленість. Чотири угоди Дон Мігель Руїс. Прості, але потужні принципи для щасливого життя. Диво усвідомленості Тіч Нят Хан. Навчання мистецтву медитації в повсякденності. Сім духовних законів успіху Діпак Чопра. Гармонія та достаток без зайвого стресу. Ці книги відкриють вам нові горизонти духовного зростання. Яка книга вас зацікавила найбільше? Напишіть у коментарях. Time.